Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Прийшов час забирати сіно. Для мене це трішки дивовинка, та як за 2 дні висохло повністю сіно, і воно таке було не маленьке. Так що так. Кому цікаво, лишайтеся, обов'язково ще щось покажу. Ну ось це сіно, воно абсолютно сухе, просто, просто класнюче сінце. А пахне як. Супер. Зараз нагрібаю я вже ось раднину. Його тут небагато, я думаю, 2 раднини я це все занесу. Так що приступаю. Ну ось, так як я казала, 2 радинця ось таких, ну, таких чималких вийшло. Тут же нічого немає, ще тільки лишилось загребти. І все. Так що супер, я дуже задоволена. Влітку я казала, що мені достатньо того сіна, що з минулого року лишилося, але просто було шкода його спалити. Ось я вже спалила трішки і невеличкі 2 кубки лишилися, ті, що попідгрибала. Так що ця вже територія взагалі ось так букви Г буде чистенька. Кукурузка у нас ще збоку тут це солодка, тут її пташки не беруть, і вона ще не достигла, щоб її обривати. Вона достигла, вже переспіла, щоб їсти, а не достигла, щоб її на зберігання лишати. Так що такі в нас справи. Несу це все на горище, зараз вам покажу, що в мене буде на горищі робитись. Ну ось так, друзі, пів горища сіна під зав'язку, воно, звичайно, трішки всядеться, але під саму-саму кришу. Так що сміло можна заводити корову, вистачить всім. Ну, це, звичайно, насчет корови жарт, але що маємо, то маємо. Сіном нам вистачить, на козу так точно. Тут на горищі така спекота, хоча вже вечір, ну дуже душно. Цибулька вже моя, ось дивіться, вона вже геть висохла, підсохла. Супер, можна вже чистити, буде чистенька цибулька, але ще нехай день-два полежить. Зараз, як то кажеться, не до неї ще. Ще морозів нам не передбачається, так що нехай полежить. Сарана моя вже повечеряла, готую вечерю свинкам. Ось взяла ножика до гарбузи, іде як по маслу, кум мені понагострював ножі. Трикутника до бензокоси і ножа Також до бензокоси. Вистукав, вирівняв, бо я такий косар, що все пішло <clears throat> по одному місці. Ну, так що знаряддя праці є, треба приступати до картоплині. Сьогодні у моїх свинок гарбуза, варена картопля з товчею чи дертю, як хто називає. Свинці даю ціле відро, та як вона поросна, потрібно більше їй всякої їдла. І вона ось таке відро легко. Це 12-літрове відро, зараз ще докидаю і залю трішки водою, бо картопля свіжо зварена, гаряча. Ось так. Свинка їсть залюбки в хліві. Темно. <laughs> Чвакунькає. Зараз ще зеленого принесу і все. На ніч їм хватає. Ось там сховалася квочечка з курчатками. Добре, що вона їх в сарай заводить, вони будуть привикати і все буде добре. Щоб не совались там по клітках, вона їх сюди завела, перевела і так вже нехай тут будуть. Від цієї чорної квочки я викинула тих два яйця, все-таки сьогодні ще раз передивилася. Два завмерли є в яйці і ось так. Ну, буду викидати, щоб вона не сиділа. Ну, а ось голошийка водить індокаченятко одненьке. Все, гуси вже пішли до хати. Всі по місцях. Цю квочку також випускаю. Там під нею немає яєць. Сьогодні цілий день хлів був закритий, і вона ходила по дворі. Ну, на ніч сіла, 2-3 дня да й відвикне. Ось так. Гусики, гусики. Так, принесла гичку для свинок на ранок. І ось такий бурячок для кроликів. Зараз розділю його. Маленький трішки і тим всім побільше. Ну, такі буряки цього року. Дивіться, скільки він був в землі, а це все зверху він лежав. Ну, є і менші, звичайно. Ну, і є і дуже великі. Класні буряки цього року. Ну ось, малишка вже привикла до бурячка, їй все добре, з нею все чудово. І ось так. Ця мадам, по всій вірогідності, побігла, бо вже животик такий кругленький стає. Видніється. Сподіваюся, вона так не наїдається, а будуть ще короленятка. Да, Кнопік? Ух ти, бандит. До цієї королички підкинули ще кролика. Ну, побачимо, що да як там буде.
Не бачила, що вони порвалися, але нехай тиждень-два побуде, а там буде видно. Наше сонечко заходить, так що всім дякую за перегляд, всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини, всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей, ви в мене самі-самі найкращі. Па-па-па-па.